Доброго ранку, вас вітає програма «Рано-вранці». Як відомо, до безпритульних тварин можна ставитися по-різному – жаліти їх, боятися або просто не помічати. Якоюсь мірою відношення до нещасних братів наших менших є у першу чергу критерієм нашої з вами людяності. І сьогодні, аби зрозуміти, яка ситуація складається у нашій країні з чотирилапими безхатченками, до нас у студію ми запросили заступника директора КП «Притулок для тварин» Олену Кучеренко. Пані Олено, добрий день, дякую, що завітали до нас.
Добрий день.
Давайте спершу визначимо, скільки Центр ідентифікації тварин нарахував усього у Києві залишених на призволяще тварин. Чи взагалі ведеться такий облік?
Облік ведеться, але облік ведеться тварин, які надходять до комунальних підприємств, тобто підлягали виловленню, стерилізації та поверненню на колишнє місце перебування.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день цифри конкретної по кількості тварин, які перебувають на вулицях міста Києва або взагалі в нашій країні, немає точної цифри.
Угу.
Тому відповісти на це питання буде дуже важко, конкретно неможливо і ще по тій причині.
Конкретно, так, неможливо.
Тварини постійно мігрують безпритульні. Тобто сьогодні вони знаходились на одній адресі, завтра вони знаходяться на іншій адресі. Тому відповісти на питання чітко та лаконічно вам, я вважаю, що немає можливості такої.
Також нещодавно в усіх масових засобах інформації з'явилось повідомлення про те, що відбувається отруєння або відстріли тварин людьми, мешканцями Києва. Чи дійсно це відбувається, чи дійсно все це так страшно виглядає, як його подають?
На сьогоднішній день в КП «Притулку для тварин» є служба, називається вона служба порятунок. І дійсно надходять звернення громадян, фізичних осіб, волонтерів про те, що були випадки отруєння. На сьогоднішній день наше підприємство працює за наступною схемою. Якщо є такий випадок, є повідомлення, виїжджає представник Центру ідентифікації тварин і виїжджає наша бригада. Потім обов'язково дільничний інспектор виходить на це, ну, на звернення, реагує. Потім ми беремо цей труп, якщо він є, так? Тому що дуже багато буває випадків, коли люди повідомляють, але по приїзду бригади трупа немає на місці. І дільничий інспектор дає направлення в лабораторію, потім є розтин, так? Наступне є дослідження, значить, лабораторні цієї тварини. На сьогоднішній день звернення є, але жодного офіційного факту, підтвердженого лабораторією, немає.
Підтвердження.
Тому проблема, звісно, існує, але вона не підтверджена документально. Звернення є, ну, однозначно, але чи були ці тварини, чи вони померли від старості, чи вони загинули від руки людини, невідомо.
А взагалі, скільки ось сьогодні у Києві є притулків для тварин офіційних і неофіційних?
Значить, на сьогоднішній день муніципальний притулок єдиний, це КП «Притулок для тварин». Знаходиться він в СМТ Бородянка. Пропускна спроможність нашого притулка на сьогоднішній день близько 400 тварин.
Але на сьогоднішній день, завдяки Київській міській адміністрації, нашому голові, заступнику його, виділена ще земельна ділянка на вулиці Автопарковій. І розглядається ще питання про виділення земельної ділянки на вулиці Пухівській для створення нових притулків. Тому що, як ми бачимо, повернення на колишнє місце перебування тварин, які були стерилізовані, не зовсім вирішує питання з їхньої, якби, з регулюванням чисельності безпритульних тварин.
А взагалі, як тварини потрапляють саме, ну, скажімо, до Бородянки в даному випадку?
До Бородянки. Значить, КП «Притулок для тварин» працює за заявками юридичних осіб письмовими на вилов. Тобто балансоутримувач території надсилає нам письмову заявку із проханням виловити певну кількість тварин. Виїжджає наша бригада, виїжджає обов'язково, ну, так склалося, що на сьогоднішній день виїжджає і волонтер, тому що ми працюємо по Київській міській програмі регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Ця програма передбачає, що тварина підлягає стерилізації та повернення до колишнього ареалу перебування. От. Тому волонтер, який бере потім під опіку цих тварин, виїжджає з нами на заявку, відлавлює тварин, ми відлавлюємо тварин, тварини підлягають вакцинації, стерилізації і повернення до колишнього ареалу перебування. Ось така програма, така вона реалізується на сьогоднішній день.
Можливо, ви дасте кілька слів порад для тих, хто знайшов тваринку на вулиці, так, але собі він забрати її не може, куди ця людина може звернутися за допомогою?
На сьогоднішній день, якщо видно, що тварина домашня, то особі, яка знайшла її, фізичній особі, потрібно звертатися до Центру ідентифікації тварин. Центр ідентифікації тварин веде єдиний реєстр власницьких тварин. Тобто, якщо обов'язковою умовою всіх власників є, щоб у тварини був жетончик на шиї. Тобто, якщо є цей номерок, тоді питання взагалі не повинно виникати. Тобто знайдеться власник, центр ідентифікації передасть власнику інформацію і контакт тієї особи, яка знайшла його тваринку. Якщо це тварина безпритульна, наприклад, то теж може звертатися або до центру ідентифікації тварин, або до нашого притулку. І подальша доля, тому що якщо ця тварина безпритульна, вона може знаходитись під опікою якогось волонтера. Тобто це теж...
Тобто вона під наглядом, да, і може не хвилюватися.
Так, так. Ну, якщо волонтер відповідально ставиться до цієї тварини, то я думаю, що ця тварина не загубиться і не...
А як часто з притулку Бородянки так само забирають тварин собі нові хазяї?
Забирають, ну, як хотілося б, щоб частіше, будь ласка, <laughs> приїжджайте, беріть у нас тваринок, тому що тваринки потребують вашої опіки. Ми будемо дуже раді, допоможемо, обов'язково, якщо це, наприклад, будуть сімейні якісь пари. Тому що в нашому притулку дуже багато є тварин, які Породисті, так, від яких просто відмовились власники. Тобто завели тваринку, а з певних підстав потім не змогли її утримувати. Наприклад, це народилася дитина, це дуже часто таке буває. Народжується дитина, тварину відмовляються або взагалі викидають на вулицю.
Відмовляються.
Тобто, або переїжджають люди, ну, з певних причин. У нас дуже багато гарних порід тварин. Будь ласка, приїжджайте і забирайте, і допоможете тим самим і людству, і тваринкам, і сэкономить ваші деньги.
Так, от дійсно можна зберегти і кошти, і все.
<laughs> Да.
Тому що я знаю, за кордоном це, ну, дуже така розповсюджена методика, там дуже часто люди забирають до себе додому безпритульних.
Да, так. Так.
Тому хотілося б дізнатися, чи Україна хоча б трошки наближена до всього цього.
Ну, наближаємося, ми стараємося здійснювати просвітницьку діяльність, ми запрошуємо, у нас притулок взагалі відкритий, тобто до 4 годин люба особа може приїхати, вибрати собі тваринку, їй допоможуть. Тому
Можливо, проходять якісь акції, щоб якось люди розуміли, які тварини зараз у вас знаходяться.
у нас є інтернет-сайт, будь ласка, заходьте, так.
Тобто можна все це побачити.
Побачити фотографії можна тварин, будь ласка.
Взагалі, ваша особиста думка, у чому ви вбачаєте головний вихід із цієї проблеми, ситуації, так, яка склалася з безпритульними тваринами?
На мою думку, це створення тільки нових притулків, спроможних пропустити велику кількість тварин. Тому що не всі люди, які живуть в багатоповерхівках, які живуть, ну, взагалі не всі люди позитивно відносяться до тварин на вулицях. І це теж ну, створює певні проблеми. Так? Одна людина хоче, щоб ця тваринка, ну, перебувала на цій території, друга людина не хоче. Окремо питання соцсфері. Тобто соціальна сфера у нас взагалі там, ну, такі як дитячі садки, у нас, ну, не можна, щоб там перебували тварини. Тому, якщо буде притулок, буде багато притулків, так, в яких будуть утримуватись тисячами тварини. Якщо будуть люди приходити в ці притулки, ми будемо здійснювати просвітницьку діяльність, закликати, будь ласка, приходьте, беріть. Я думаю, що це може кардинально вирішити це питання.
Ну, я чула, що саме до Євро 2012 обіцяли, так, і дійсно, ви вже сказали, що вже ці проекти розроблені стосовно будівництва.
Так, дійсно, ми розробляємо, так, все, ми намагаємося якнайшвидше. Ще раз дякуємо нашому київському міському голові, дякуємо його заступнику Зарчуку Олександру за те, що він здійснює нам таку пряму допомогу. І,
Що ж, дійсно, будемо сподіватися, що ситуація вся ця виправиться. Якщо можна, пані Олена, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам у цей ранок.
<laughs> ну, по-перше, хорошого дня всім. Будьте терпиміші, будьте добріші, будьте люб'язніші друг з другом, будьте люб'язніші з нашими братами меншими, і світ зміниться на краще.
Що ж, дякую вам усім нашим глядачам. Я нагадую, що сьогодні ми у нас у гості запросили заступника директора КП «Притулок для тварин» Олену Кучеренко. Ну що ж, залишається сподіватися, що вже в недалекому майбутньому Україна знайде вірний вихід із цієї проблеми. Адже, як казав великий філософ Махатма Ганді, про велич держави і моральний стан її народу судять по тому, як в Україні ставляться до тварин.